Вони лікують душі, допомагають нашим солдатам пережити весь страх передової. У тилу головне завдання – допомогти тим, хто зневірився. Вони – це військові капелани. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Напередодні Міжнародного дня військового капелана ми зустрілися з Василем Вірозубом, який не побоявся російського полону і вирушив рятувати наших бійців. Про професію, полон та Україну. Дивіться прямо зараз.
Це не було рішення, якесь таке особисте рішення стати капеланом. Це стала необхідність, бо якщо згадати чотирнадцятий рік Майдан, е- священники, в принципі, всі поза політикою повинні би бути. Але е, ще я вам так скажу, що священник, який бачить гріх і мовчить на гріх, це також гріх. Тобто дивитися, як політики ганьблять е, Україну, як вони е, творять зло і, і мовчати на це, це також неправильно. І коли я особисто, і коли ми, батьки, побачили, що наших дітей б'ють, то нашому е, ось вираз, виразити своє е, ось такий протест, це і ми вийшли на Майдан, бо нікому не дозволено в вільній державі бити наших дітей. Це, ну, це абсурд. Як це підняти руку на дітей? Де священик повинен бути? Священик повинен бути там, де його люди, де його прихід. В той час мій прихід – це був на Майдані. Коли ми пам'ятаємо в чотирнадцятому році, коли почалася анексія Криму, коли почалося ось Гіркін зі своєю бандотою прийшов і зробив війну в Луганську, в Донецьку, коли почали захоплюватися адміністрації, наші юнаки, наші дівчата, наші воїни пішли захищати територію України. Тобто наш народ пішов на передову. Де має бути священник? Само собою, зі своїм народом. І ми пішли, і ми пішли, але ми стали тоді волонтерами. Священники були волонтерами. Це були ті, які повинні одіти, обути, нагодувати, тепловізор знайти, знайти одяг, знайти каску і ще й заспокоїти дружину, батька і мати, сказати, не переживайте, син одітий, обутий і нагодований, і в касці. І аж тоді стало питання як капеланства, бо не тільки одіти і обути треба було солдата, але і духовно окормити. Тобто виконати уже цю капеланську службу. І Ми почали вишукувати уже в інфопросторі, в інтернетах, ми почали шукати, як же ж працюють капелани в інших країнах. Бо у нас не було навіть слова такого капелан. І аж тоді почалося ось це капеланство. І я сказав, що капелан це не є, це не є служба, це є поклик душі. Бо коли ти зі своїми людьми, коли ти зі своїми солдатами, зі своїм народом, це є і обов'язок, але це і є твоє, твоє внутрішнє я. І коли ти віддаєшся повністю, от тоді якраз ти дійсно стаєш капеланом. Я б сказав, що на передовій немає невіруючих, бо коли починаються сильніші артобстріли, і ти розумієш, що у тебе є надія на твій бліндаж, на твоє укриття, але насамперед у тебе є надія на охорону від Бога. І складність в капеланстві заключається в тому, щоб достукатися до серця солдата, бо вони всі в броні. В броні як в реалі, так і підсвідомо вони закриті. І для того, щоб дати окормлення, щоб духовно дитину е, окормити нашого солдата, потрібно достукатися до того, до того серця. І потрібно зробити так, щоб ота лють, злоба і ненависть залишилася під час бою, щоб він ось цю лють не приніс, не дай Бог, у свою сім'ю. Ось яка робота капелана. Робота капелана – це і молитва, це вислухати, це бути потрібним цій дитині, цьому нашому воїну, цьому нашому герою. І потрібно бути не тільки в час тоді, коли він стоїть на передовій зі зброєю, але це в той час, коли він і отримав поранення, коли він зараз лежить в госпіталі, коли він зараз проходить реабілітацію. Це також робота капелана. Робота капелана – це також і забезпечення духовної потреби і його сім'ї, і його родини. Бо ти потрібен і маму заспокоїти, і батька, і дружині, і дружину ти повинен також цього солдата духовно окормити, бо це є єдине. Тому то солдат і стоїть напереді для того, щоб оберегти свою сім'ю, свою родину. Так само і капелана робота – оберегти і солдата, і його сім'ю, і родину духовно окормити. Полон в свій час показав мужність і відвагу наших воїнів.
Бо коли нас перевезли уже із Криму, перевезли в Шебекіну, в ту Росію, в Білгородську область, там почались вже над нами знущатися, вже почали катувати, почали бити резиновими дубінами, почали бити прикладами, почали рвати ногті, почали бити електрошокерами під час допитів. І було страшно. Було надзвичайно страшно, бо ти не знав, що зараз буде, чи зараз опять будуть тебе бити, чи зараз кинуть тебе в карцер, чи зараз знов будуть електрошокером бити, чи просто будуть допитувати. Але коли ти бачив поряд з тобою наших воїнів, а це були хлопчики із нашої тридцять п'ятої бригади, морпіхи наші. І коли ти в цього юнака, якому двадцять три двадцять п'ять років, в очах не бачив страху, і коли ти дивишся на цю дитину і ти бачиш приклад оцієї відваги і героїзму, тобі самому уже було зась боятися. Або навіть не так, тобі не можна було показати перед цією дитиною, що тобі страшно. І ми тоді разом ставали з цими дітьми, бо в палаці нас було двадцять два чоловіка. Це були і морпі-, морська піхота, це були наші пограничники, це були пограничники зі Зміїного, це були наші, е, воїни із Чонгару, це якраз в нашій тій палатці. І ми стояли разом, і навіть команду таку придумали: до молитви ставай. І ми разом ставали і молилися там. Ми молилися українською мовою, хоч нас заставили русский молись, на русском языке молись, на русском языке разговаривай. Але ми там стояли і читали молитву «Отче наш», читали молитву Богородиці і читали ці молитви українською мовою. Ось де незламність духу нашого українського народу. Проснулася та генетика козацтва, вільного козацтва, воїнів-гетьманів, січових стрільців, воїнів УПА. Проснулася генетика ця в наших дітях. І наші діти є надзвичайно героїчні, це є надзвичайно мужні титани, які в сьогоднішній день тримають мирне небо над Україною. Під час допитів були одні й ті самі питання, але питання звучали практично, якщо так зібрати, це було саме основні питання. Це в каком отделе С Б У ти поп работаешь і на какую разведку? Оце було саме такі основні їхні питання. І коли ми доповідали, що у нас нема такого, ми є вільний народ, у нас немає вашого Ф С Б і цього вашого бувшого К Г Б, ми є вільні.
І один із тих підполковників їхньої там розвідки чи контррозвідки, я не знаю, сказав: а що ти розказуєш? Та какие вы вольные? Вы никогда не были вольными. І тогда смысл твоєї должності капелана, якщо ти не працюєш в якомусь відділі С Б У. Ось що у них є головне. І коли вже їхні допити дійшли до того, що вже нас кидали в карцер, і така називалася ця резинка, десь два з половиною на два з половиною кімната така, вся резиною оббита, і тебе розділи до гола і кинули в ту камеру. Камера не провітрюється, немає ні туалета, ні води, і це все там вже до нас, до мене там вже сиділи, і там люди ходили по великому і по маленькому, справляли свої потреби. Ось той аміачні випари мочі виїдали легені. І буквально через сутки ти вже кашляв гноєм. І під час цього ще допити були. І били током. І вже був момент, бо ти не мав сна, там холодно, і ти більше трьох суток не, не їв, не пив і не спав. І тобі вже такі якісь марення по, появлялися. Я вже думав, що я вже звідти не вийду. Але так Бог оприділив, що я мушу бути знову ж таки в Україні, знову зі своїм військом, знову зі своїм українським народом. Священик потрібен не тільки тоді, коли весело, коли дуже добре. Священик потрібен завжди і в час турбот, в час проблем, в час біди, а особливо в час ще тоді, коли ти повинен не тільки дитину духовно кормити, але і в час, коли наш воїн душу свою ложить за Україну, коли він гине, ти повинен виконати свій обов'язок. А це є саме складніше, коли ти приїжджаєш, привозиш молодого козака, молодого юнака, ти привозиш в сім'ю, і ти бачиш очі заплакані батька, матері, ти бачиш дружину, яка в горі, яко, якого не розрадиш. А особливо, коли ти бачиш дитинку, а в тої дитини до тебе питання, а де тато, а чому тато мертвий? Як це так? Коли дитинці сім-вісім років, от, Розкажи цій дитині, чому батька нема. Як ти їй об'ясниш, що якийсь безумець зробив війну в двадцять першому столітті в центрі Європи? Що це за безумець? Як цій дитині об'яснити, чому нема батька? Ось де ж саме складно для капелана якраз в ці часи. От. Бо разом з тим солдатом частичка твого серця залишається там. Недаремно сказано «Бог і Україна». Це те, що даровано нам від Бога, а нам дарована свобідна воля і ці терени, які були благословені Андрієм Первозваним. Для мене Україна – це те багатство, яке ми повинні залишити нашим дітям і внукам. Це є той спадок, який ми получили від дідів і прадідів. Це те, чим ми зараз користуємося, взявши в борг у своїх дітей, у своїх внуків. Ми повинні цей борг залишити дітям нашим, віддати цей борг нашим дітям, щоб діти наші жили у вільній, могутній, щасливій і сильній державі. Сильній і незалежній. Бо волю нам даровано від Бога. Наші солдати зараз стоять на передовій для того, щоб не впустити ось цю орду на наші землі. Приклад, що це орда, показала Буча, Ірпінь, знищений Ізюм, Маріуполь, Оленівка показала, що це орда, бо ми бачили тих наших азовців, яких вони боялися, бо хто такі наші азовці? Це є наші воїни, наші діти, наші козаки, які зупинили другу армію світу. І дали ще й по зубах. Як вони ненавиділи цих наших дітей, наших солдатів. І ми бачимо приклад, коли вони загнали їх у барак і спалили для того, щоб сховати свій злочин. Це орда. І вона знову сунеть на нашу святу українську землю. І це вже було. Це вже було, бо ця війна не йде шістсот днів. Ця війна не йде уже дев'ять років і шістсот днів. Ця війна йде вже більше трьохсот років. Починаючи ще від Єкатерини. Бо, згадаємо, більше п'ятдесяти чотирьох указів про заборону української мови, е, печатного слова і м, знищення е, козацтва, січового стрілецтва, е, Батурин, випалення, випалення українських земель. Дальше, згадаємо дальше продовження, це був сталінські репресії, Берія, Голодомори, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий роки, вивезення наших людей у Сибіра. Ця орда завжди хотіла нас знищити. Але український народ, як той фенікс, завжди піднімається, завжди процвітає і, і знов дає по зубах цій московській орді. Так що разом до перемоги, бо з нами Бог. І українська церква, наші капелани в сьогоднішній день моляться: Господи, даруй так, щоби слова, сказані Мойсею, здійснилися на нас. Бо Бог сказав так: стійте мужньо, боріте, борітесь і поборете, і побачите, що Господь бореться за вас. Господь бореться за нас. Так що разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин, та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.